Листове підживлення. Листове підживлення і чому воно все індивідуально. Дивіться, хто знає вже нас, хто знає виробника компанії лайфбиохем, то ми звертаємо вашу увагу на те, що ми показували вам дошку агронома. По дошці агронома вам показували, що на яку фракцію, як що класно лягти, яку внесення, що коли робити, по якій культурі і по якій технології. А на зараз ми вам пропонуємо тільки трохи вашої уваги. Дивіться. Багато звернень, дивіться, стосовно от прямого такого звернення. Є соняшник, посіяли, соняшник посіяли з карбамідом. Соняшник посіяли з карбамідом, що треба робити? Дивіться, ну азота ми туди дали для первичного старту. Тепер нам потрібно гумат ЛФ-20 та фоскаль. Азот, фосфор, калій в концентрованій формулі та гумат ЛФ-20. Тобто літр фоскаля і 0,3-0,4 літри гумату. Все, що потрібно, це в шапці профілю звернутися до нас і отримати індивідуальний підхід до кожного поля, до кожної культури, до кожного клієнта. Звертайтеся.